Виборча хроніка, бойовий сто тридцять другий. Голова Первомайської О В К знайшовся в Києві разом з протоколами. Ц В К малює перемогу кандидату-регіоналу. Співочий двісті двадцять третій. У протистоянні Пилипишин-Левченко в хід пішла карта судових оскаржень. Перерахунок голосів загальмувався. Махінаціям ні, фальсифікаціям ні. Сьогодні в Києві та Обухові пролунали заклики до людей згадати досвід Майдану. Вітаю, ми надалі стежимо за розвитком подій довкола скандальних О В К. Мене звати Віталій Гайдукевич. Знаєте, перелік збільшується. Здається, до гарячих точок можуть додатися Черкаси і Обухів. Поки в Первомайську шукали голову сто тридцять другої О В К, Василь Микитюк знайшовся в Києві. Члени цієї, цього, цієї виборчої комісії, м'яко кажучи, здивувалися такому кульбіту подій. Цитую. «Я в шоці від того, що трапилось. Я не приймала ніякого рішення і не брала участі ні в якому засіданні, де б вирішувалось питання щодо транспортування даних. Крім того, ми взагалі не знаємо, де був голова нашої комісії останню добу», заявила член комісії Світлана Козак. Без закриття засідання О В К ніхто не може від імені окружкому перевозити чи оприлюднювати результати. Хто наділив Микитюка повноваженнями, чому він матеріалізувався безпосередньо в будівлі Ц В К, питання поки що лишається без відповіді. У самого голови сто тридцять другої О В К зараз нібито серцевий напад. За інформацією УНІАН, документи Микитюк привіз в коробці, що була опломбована Миколаївським окружним адмінсудом. Ц В К обробляє документи. Які? Вагомий нюанс. Від Первомайська до Миколаєва машиною їхати зазвичай півтори-дві години. Результати голосування від сто тридцять другої О В К до суду в Миколаєві їхали чотири години. Ситуацію в Первомайську заступник голови Ц В К Жанна Усенко-Чорна прокоментувала так. Перед нами найяскравіший приклад за своєю зухвалістю та переконаністю в тому, що ніякого покарання за їхні вчинки не буде. І ще одна цитата. Вся країна спостерігала, міжнародні спостерігачі, виборці. Протягом багатьох годин ми стали свідками, що на сайті Ц В К після введення всіх протоколів переможцем був Аркадій Корнацький, причому він мав перевагу чотири тисячі двісті дев'яносто дев'ять голосів. Потім протягом дуже короткого часу в систему вносяться зміни і дуже дивним чином вносяться дані на користь Віталія Трав'янка, починають капати голоси від конкретних двох кандидатів-донорів. Кінець цитати Жанна Усенко-Чорна. Тим часом Ц В К приймає протокол сто тридцять другої О В К про результати голосування для подальшої обробки. І ще одна цитата. Факт прийняття протоколу означає його легітимізацію. Це сказав голова Ц В К Володимир Шаповал. Ну а ми до Первомайська, там досі знаходиться наша Євгенія Моторевська. Ймовірно, це те, що ми зараз озвучили, вже можна і обговорити. Женю, я вітаю. Як люди сприйняли інформацію, що зниклий голова О В К знайшовся в Ц В К, а щось там привіз, невідомо які документи. От враження стосовно цього.
Віталію, найбільше обурені члени, члени окружної виборчої комісії. А тут наразі під вечір зібралося їх аж шестеро, і кожен з них, ми перепитали кожного, кожен з них нам сказав, навіть один, який представляє партію регіонів, що він не підписував жодного кінцевого протоколу, що він не підписував жодного документу, який би уповноважував транспортувати бюлетені одразу із суду до Києва, до Ц В К. І а, тим паче ще більше вони обурені тим, що ці виборчі документи а, до Ц В К перевозилися без представників партії, що є грубим порушенням закону, адже за законом а, має привозити а, члени О В К, а також обов'язково представники партії, обов'язково представник другої партії, яка зайняла друге місце, це «Батьківщина», ну, по суперечливим даним, за одними даними це партія регіонів, за іншими «Батьківщина», але «Батьківщина» мала бути в будь-якому разі присутня при перевезенні. Тож вони збираються писати листа до Центральної виборчої комісії, де вони наголошують на тому, що вони нічого не підписували і що вони не мають жодного відношення до тих документів, які сьогодні голова О В К передав до Ц В К. Крім того, обурюють тут і люди, під їх ще більше стало тут вже за підрахунками п'ятсот-сімсот чоловік, які чергують під О В К. Вони поки що не розходяться, поки що точного плану дій в них немає, адже вони ще чекають кінцевого рішення О В К. За даними, які є в штабі Карнацького, можливо, що все ж таки їх знову повернуть сюди або ж передадуть до прокуратури. Тут всі на це, і в О В К на це сподіваються, і люди, тож поки радикальних дій і радикальних закликів тут поки що не лунає. А, крім того, пан Карнацький, це кандидат від об'єднаної опозиції, планує боротися за свою перемогу на всіх фронтах. Його представники наразі працюють в Центрвиборчкомі, вони представляють свої версії протоколів, свої, точніше, копії першої версії протоколів, де він переміг, а не вже потім ті, які з'явилися пізніше. Люди його тут підтримують під О В К. Крім того, на завтра заплановано на десяту тридцять засідання в окружному суді Миколаєва, і кандидат від опозиції планує звернутися до Феміди з проханням визнати недійсними результати голосування, визнати недійсними ті протоколи, які були змінені. Тож вже завтра, можливо, Феміда допоможе вирішити цю ситуацію, адже як її вирішувати в О В К не розуміють. Вони розглядали також варіант, що документи знову повернуть до Першомайська, однак з тими членами О В К, з ким нам вдалося поспілкуватися, вони говорять, що вони відмовляться приймати назад документи, адже протоколи, які поїздили вже більше доби невідомо де, в якихось машинах, в якихось судах бували, вони не візьмуть на себе відповідальність зберігати їх далі, щось з ними далі робити. Віталію?
Євгеній, наостанок буквально кілька слів. Чи підтвердилась інформація про те, що на Первомайськ їдуть якісь зальотні гості з інших регіонів, там чи то з Миколаєва якась колона вийшла? І наостанок ще чіткіше зможете проартикулювати, чи планують люди лишатись біля О В К на ніч, не розходитись?
У меня что-то случилось.
Ну, на жаль, відповідь на друге запитання ми не отримали. Ну, що, і таке буває, не біда. Е, нагадаю, Євгенія Матаревська лишається в Первомайську. Завтра буде судове слухання. Відповідно, ми будемо отримувати більшу інформацію, яку завтра ви зможете вже почути в рамках підсумкового тижневого випуску. Йдемо далі. У двісті одинадцятій О В К підписав остаточний протокол і результати вже везуть до Ц В К. Однак не всі члени окружної комісії погодились поставити під документом свій підпис. Вони переконані, потрібно перерахувати голоси на двадцяти восьми дільницях, бо так постановив суд. Ще раз, однак, за цим рішенням вже подана апеляція. Її розгляд очікується завтра. Тому голова О В К вирішила не зволікати і відправити остаточні дані до Центральної виборчої комісії. Згідно з підрахунком всіх голосів, на цьому окрузі переміг кандидат від опозиції Сергій Терьохін. Провладний кандидат Ігор Лисов відстає від нього на майже чотири тисячі голосів.
Поки, значить, рішення не вступило в законну силу, а воно не вступило в законну силу, тому що вчора була подана апеляція окружною виборчою комісією. Значить, окружна виборча комісія має законне право підписати цей протокол і привести його до Центральної виборчої комісії. Члени комісії повинні підписати. Якщо вони відмовляються, значить просто пишеться «відмовився підписувати протокол». Але це йому прийдеться пояснювати потім, чому він відмовився.
Суд нас зобов'язав, чуєте? Зобов'язав перерахувати е, виборчі бюлетені на двадцяти восьми дільницях. І от зараз я буду писати з цього приводу окрему думку, і це буде приводом звернутися до суду. Зі сторони голови комісії є пряма фальсифікація і підробка документів. Я її відкрито в цьому звинувачую.
двісті двадцять третя О В К сьогодні відзначилась тим, що там ніщо не змінилось, ну, в сенсі підрахунку голосів. Але певна пасивність не зменшила кількості людей довкола окружкому. Хороша погода, думаю, навіть додала охочих прийти. А ще сьогодні двісті двадцять третя була найбільш кулінарною з усіх О В К і співочою. Небайдужі кияни несуть свободівцям харчі, і вже на місці сьогодні можна було отримати повноцінний обід. Перше, друге, канапки, чай, кава. Більше знає Христина Малазоня, сподіваюсь, зараз ми її почуємо. Христина, вітаю. Останні вісті. Який результат судової тяганини по двісті двадцять третій?
Вітаю, студія. З самої ночі під двісті двадцять третім окружкомом чатували е, два табори. А, під входом в О В К активісти були від «Свободи», з іншої сторони – молодики характерної зовнішності. Ці два табори розділяє ланцюг спецпризначенців, аби уникнути можливих сутичок. В свою чергу свободівці скандують гасла «Прошу пряму мову».
В свою чергу їх опоненти від камер ховаються, обличчя свої прикривають. Прошу пряму мову. Чому ви ховаєтесь? Чому я маю прибирати камеру? Всередині засідання О В К мало розпочати свою роботу о десятій годині ранку. Проте більшість членів окружної комісії на засідання не з'явилося. Як пояснюють працівники О В К, їх колеги просто не брали трубку. Згодом з'ясувалося, що окружна виборча комісія оскаржила вчорашнє рішення суду щодо перерахування голосів по десяти дільницях. Вони дійсно хочуть перерахувати голоси, але члени не хочуть самі перераховувати, а щоб за них це зробили у Ц В К. Свободівці такими заявами обурені. Прошу пряму мову.
Вони бавляться, вони, розумієте, комедія в тому, що вони демонструють ніби вигляд роботи, але нічого абсолютно не роблять. Так. Там нікого немає. Так, ну то вони черговий раз затягують, значить, ще немає для них позитивного рішення. Я, але я маю таку підозру, що вони не все, не все сфальсифікували. Бо все-таки різниця в тисячу голосів, вона дуже велика.
За нашою інформацією, в апеляційному суді засідання ще триває. Судді знаходяться у нарадчій кімнаті. Голова О В К теж перебуває там. Тож і на цю хвилину робота одного зі скандальних окружкомів столиці заблокована. Члени комісії, які прийшли на засідання, чекають свою очільницю разом з рішенням суду. Без припису засідання не проводимуть, принаймні так обіцяють працівники окружкому. Хочу сказати, що на вулиці продовжують чатувати активісти, але були спроби... Були спроби провокацій з боку молодиків, вони ділилися на групи та переходили до так званого табору свободівців, та таким чином намагалися потрапити всередину у будівлю. Але всі спроби були марні, активісти від «Свободи» перегородили їм шлях, тож через деякий час після поразки молодики спортивної статури пішли геть. Але як ми бачили, що пішли вони недалеко, а ховаються за сусідніми будинками, можливо, очікують свої команди виходити під стіни О В К знову. Наразі поки що це вся інформація. Студія.
Дякую, Христина Малазонія з території двісті двадцять третьої О В К. Загострення ситуації в Обухові. Там триває засідання О В К дев'яносто четвертого округу. Паралельний підрахунок показав, що кандидат від об'єднаної опозиції Віктор Романюк перемагає владного кандидата Тетяну Засуху. Відрив десять тисяч голосів. Але по двадцяти восьми дільницях, де влада програла, Засуха подала судові позови через порушення, нібито через порушення. Суд розглянув усі скарги і пристав на сторону провладної кандидатки. Опозиція наголошує, що запущена схема визнання виборів на окрузі недійсними. Завтра на дванадцяту знову збирають мітинг. В разі подальшої ескалації та ігнорування владою результатів паралельного підрахунку Люди обіцяють ставити намети і скликати Майдан.
Акція буде збільшуватись. Ми зараз підтягнемо людей з Васильківського району і очікуємо близько семисот людей. Будемо стояти до упора, допоки не, не переможемо.
Визнати вибори до Верховної Ради недійсними та скасувати їхні результати вимагали сьогодні представники громадського об'єднання «Спільна справа». Мітинг зібрав кількасот людей. Вони обурюються численними порушенням по всій Україні, стверджують, що Ц В К нібито віддала перемогу владі на тридцяти шести мажоритарних округах, де насправді перемогла опозиція. Події в Первомайську, де Беркут взяв штурмом окружну комісію і виніс звідти пораховані бюлетені, також обурили, обурили активістів. Їхній лідер Олександр Данилюк заявив, масові голосування на дому, численні каруселі та переписування протоколів спотворили пропорційну систему.
Ми закликаємо до безстрокової акції протесту з вимогою скасовувати результати виборів і призначати нові за законом дві тисячі сьомого року, тобто за повністю пропорційною системою. Зараз ми після закінчення мітингу плануємо йти на Турівську для того, щоб вимагати зустрічі з Радою об'єднаної опозиції і вимагати від них адекватної реакції на те, що відбувається. Визнавати ці вибори – це просто зрадити український народ.
Знаєте, сьогодні під двадцяту годину вечора за партійними списками результат партії влади сповз нижче психологічної позначки в тридцять відсотків. Інтернет миттєво викреслив цифри двадцять дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих сезонні знижки. Ситуація по мандатах станом на сьогоднішній вечір з урахуванням сезонних знижок така. Одна з конфігурацій, лише одна, сто вісімдесят шість регіоналів, ну скажімо, до них буде додано ще тридцять самовисуванців, які маскувалися під самовисуванців, плюс два голоси, ймовірно, від Литвина і один від Союзу, ну маємо двісті дев'ятнадцять. Виходить, треба за звичною схемою домовлятися з комуністами. Або одразу домовитись з комуністами, мати двісті вісімнадцять крісел плюс лояльні самовисуванці. Нині лишається п'ять проблемних мажоритарних округів. Вінниця, два київських, Черкащина, ну і Первомайськ. Якщо опозиція відстоїть скандальні округи, зібрати коаліцію регіонали зможуть, але це буде буквально дорогою ціною. Але ж цю коаліцію ще треба буде втримати. Може, саме тому і стався Первомайськ. Реальність ніщо, а імідж все. Міноборони за підтримки Ем Ве Ес влаштувало в Києві сьогодні парад. За офіційним поясненням, акція на честь шістдесят дев'ятої річниці звільнення Києва від німецьких загарбників. От шістдесят восьму річницю минулого року пережили якось без помпи, а тут... Ну, правду кажучи, сьогодні на Хрещатику було не надто людно. Ветеранів одиниці, окрім звичних суботніх перехожих, переважно глядачами параду були курсанти міліцейської академії. На запитання, чого ж військово-історичного приводу Хрещатиком йдуть спецпідрозділи міліції, командувач внутрішніми військами Ем Ве Ес Станіслав Шуляка відповів: а після війни багато фронтовиків до міліції пішли. Історична довідка. День визволення Києва від німецьких загарбників насправді не сьогодні, а шостого листопада.
І ще трохи історії. Намагаючись за будь-яку ціну уникнути порожнього Майдану Незалежності, встановлюючи туди то військовий брухт з минувшини, то показові частини міліції, українська влада, напевно, забула про сьогоднішню трагічну дату. третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в карельському урочищі Сандармох розстріляли Леся Курбаса, Валер'яна Підмогильного, Миколу Зерова, Миколу Куліша, двісті дев'яносто українських митців, письменників, вчених, священників, державних діячів. Цвіт української нації знищили на честь двадцятої річниці жовтневого заколоту більшовиків. Вирок виконав майор ен ка ве ес Матвєєв. За тиждень він власноруч вбив тисячу сто одинадцять людей. Майже всі українці загинули третього листопада, сімдесят п'ять років тому. Рівно сімдесят п'ять. Чому про це влада забула? А українці забули? Тримайтесь, ми зустрінемось у понеділок о двадцятій тридцять, але не забувайте, що TVi і надалі стежить за розвитком подій на скандальних округах. Завтра у підсумках тижня. Чекайте, буде розвиток ситуації, ми вам розкажемо.